Вітаю! Сьогодні дуже важливий день. Ми зустрілися з нашим клієнтом, з яким ми співпрацюємо вже 8 років. Розкажіть трошки про себе, як вас звати, чим займається ваша компанія?
Мене звати Василь, ми займаємось металевими виробами і, в принципі, співпрацюємо з агентством МАВР вже близько 8, а може навіть і більше років. Чесно кажучи, зараз вже не пригадаю точно, коли ми почали співпрацювати. Нам хтось зі знайомих порадив, ми звернулися і, в принципі, таким чином почали працювати з цією компанією.
Скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, які цілі ви ставили перед тим, як почати працювати з агенцією?
І цілі. Ну, ми, в принципі, на той момент у нас був хаос з точки зору маркетинга взагалі. Ну, це було такий, ну, період, коли ще оці всі інструменти тільки починали працювати. Нам потрібен був хтось, хто нам допоможе якось, ну, якийсь порядок навести в цьому. Ну, тому ми, коли звернулися до МАВРа, в принципі, нас влаштувало те, що вони зробили. І взагалі зараз ми маємо вже якусь структуру по маркетингу, по рекламі у соцмережах та у Гуглі. Тому поки що співпрацюємо.
Чи могли б ви розказати, як саме виглядає робота агенції? Тобто це з вами співпрацювала якась група людей, де кожен відповідає як відділ за якісь напрямки в маркетингу? Чи, наприклад, це була просто одна якась людина? Як...
Спочатку ми, в принципі, та і в принципі, взагалі за весь період ми в основному координували з Владиславою. Вона іноді призначала якихось відповідальних за той чи інший напрямок, але все одно, ну, основна комунікація у нас була через неї. І всі організаційні питання ми вирішували саме з нею.
Підскажіть, а коли ви побачили перші результати роботи?
В чому, так скажемо, фішка співпраці з професійними агентствами? Якщо у вас нічого немає, ну, тобто ви тільки починаєте, то професійні агентства, вони дуже допомагають, бо вони дозволяють дуже швидко структурувати це і, ну, якось зрозуміти, куди треба рухатись. Тому ми побачили це дуже швидко, бо у нас майже нічого не було організовано, не було сторінок в соцмережах, ну, тобто все це було зроблено з самого початку, і тому, звичайно, ми побачили ефект одразу.
Скажіть, а що вам сподобалось в комунікації, яка була у вас з агенцією і з Владиславом?
Ну, найбільше це, напевно, так скажемо, рівень професіоналізму, плюс Ну, те, що ми завжди могли знайти якісь вирішення тих питань, які перед нами були. Тобто не було такого, що оце не можна і все. Тобто ми завжди шукали якісь шляхи і врешті-решт знаходили їх. Ну, це от мені подобається у взаємодії.
Чи рекомендували ви б роботу з агенцією і чи рекомендуєте зараз комусь зі своїх знайомих?
Звичайно, рекомендую і буду рекомендувати, поки, скажімо так, у мене немає розчарування у взаємодії, тому я взагалі раджу. В принципі, ми зараз співпрацюємо також не по одному проєкту, бо у нас є кілька різних напрямків, і ми, в принципі, майже по всім співпрацюємо з МАВР.
Дуже вдячна вам за те, що ви змогли приїхати. Вдячна від команди MAVR. І дуже сподіваємося, що будемо працювати з вами далі. І дуже рада бачити вас.
Да, дякую вам. В принципі, зараз такі часи, коли кожен бізнес повинен підтримувати один одного, і тих, хто до чогось прагне і намагається щось зробити, ну, це дуже круто і дуже надихає всіх інших.